Внутрішній страх, з яким пора покінчити. Знаєте, ви як постійно стримуєте себе в тому, що у вас є такий внутрішній талант, я би сказала, це більше дар, який говорить вам, у вас завжди є інтуїція, коли проростати, коли зупинитись, так? Тобто, коли щось змінювати в своєму житті, а коли бути в зоні комфорту. Вам треба закінчити з тим, що на вас можуть давити інші якісь думки інших людей, бо у вас є своє розуміння. Подивіться, які карти, у вас є своє розуміння, помірне, як я маю розвиватись, яка моя природа, яка я народжена чи народжений, да? Для чого я, в принципі, тут на землі. Тобто, знаєте, відчувати тільки себе. От ви забули трішечки про це, і у вас страхи, деколи вас не то, що вони оговтують вас, нема такого тут, але вони на вас давлять, і ви зупиняєтесь. А ви не зупиняйтесь. Чого би зараз це не стосувалось, ви зрозумієте це в якийсь момент в двадцять шостому році вам повернуться ці слова, ви згадаєте їх. Дивимось, які страхи треба забути, вже відпустити. Ем, знаєте, які? Всі мечі, по-перше, випали. Це значить, що дуже багато менталу є, так? Тобто ментальних якихось установок. Що мається на увазі? Що якщо в когось не вийшло, в мене може не получитись. От е, перестаньте себе ідентифікувати з тими людьми, в яких щось десь не получалось, тому що вас це не стосується, у вас своє інше життя, воно у вас персонально ваше. І вам треба розуміти, що м- щось трошки ви застрягли як в матеріальному такому, знаєте. Тобто в когось є краще, я не зможу так, або да, я не можу досягти. Отакі речі вам треба забувати. А, ну, знаєте, я вам скажу, що тут страх був, тяжкість власних ідей, да, коли ви самі себе погружали в якісь проблеми. Можливо, це просто хаос наших днів. Але зараз йде врегулювання і баланс на кінець року, і карта падає туз пентаклів, природа і є Бог. Тобто ви зрозуміли свою природу, своє якесь предназначення, у вас змінюються шляхи зараз, і ви самі підтягуєте ті зміни, які будуть відбуватися, будуть відбуватися якісь такі, які вам природньо, ну, якби начерчені долею. Тому тут, тут ви вже все пропрацювали.